У цьому ролику ми зануримося в захопливий світ загадкових та таємничих фотографій, які викликають питання, що залишають науковців без відповіді. Ви побачите декілька дивовижних зображень, які викликають сумніви у природі або походженні та виглядають як справжній енігматичний головолом. Ми розглянемо ці зображення, де зафіксовані незвичайні аномалії у небі, загадкові об'єкти, які можуть бути пов'язані з прибульцями або небаченими явищами. Також відкриємо таємниці фотографій духів та апарацій, які спокушають глядачів своєю загадковістю. Всім приємного перегляду! Дивні зображення. Минуло майже століття відтоді, як померли Джеймс Кортні та Майкл Міхен, але їхня історія все ще жива. Двоє моряків були на борту нафтового танкера СС Уотертаун, який плив за маршрутом Нью-Йорк, Панама через Тихий океан. Коли вони зустріли свою випадкову смерть у грудні 1924 року, прибиравши територію всередині вантажного відсіку корабля, шкідливі гази вбили їх. За традицією моряків, чоловіків поховали прямо в морі. Один член екіпажу повідомив, що бачив обличчя Кортні та Міхен на хвилях біля лівого борту корабля, які залишалися у воді протягом 10 секунд. Інші члени екіпажу засвідчили, що теж бачили ті самі обличчя привидів загиблих моряків в океані протягом наступних кількох днів. Щоб бути впевненим, один з моряків схопив камеру та сфотографував примарне явище. Коли корабель прибув до порту, плівку було проявлено, і зображення двох чоловіків, що пливуть на воді хвилями океану, всі побачили на фотографіях. Ця історія про привидів Уотертаун і досі викликає у суспільства інтерес. Якщо ви фанат паранормальних історій, то ви, мабуть, чули про інцидент з бельмеських облич. У 1971 році в невеличкому іспанському містечку Бельмес вперше відбулося явище, яке досі ніхто не може пояснити. Марія Гомес Перейра помітила на кухонній підлозі пляму, яка дивним чином нагадувала людське обличчя. Десятки дослідників, науковців, екстрасенсів та журналістів намагалися розгадати таємницю бельмеських облич, проте однозначної відповіді досі немає. Всі вони бачили зображення облич, які з'являлися на бетонній підлозі будинку, та були свідками цього видовища, постійно робили кілька фотографій загадкових облич, що з'являються та зникають.
На сьогодні існує дві основні теорії, які пояснюють явище бельмеських облич. Одні кажуть, що для створення малюнків Марія Перейра використала окислювачі, а інші, які вірять в існування потойбічного світу, не намагаються знайти обман, а придумують власні гіпотези. Одна з них стверджує, що на підлозі з'являються обличчя нещасних, яких поховали під спорудою багато років тому. Нібито неспокійні душі хотіли відомстити власникам будинку, які їх потурбували. Уявіть, що ви переїжджаєте в новий будинок зі своєю родиною, а потім ви робите фотографію на згадку про цю подію, і коли ви розглядуєте ваше фото, ви бачите фігуру, схожу на привида. Це сталося з родиною Куперів, яка переїхала до нового будинку у Техасі в середині 50-х. Родина сфотографувалася, коли святкувала свій нещодавній переїзд. Коли фотографії проявили, на них виявилася дивна постать, яка ніби звисає зі стелі, в цей час інших людей у будинку нікого не було. Це шокувало Куперів того вечора, звідки ж взялося це загадкове тіло на фото. Є припущення, що це привид вбитого колишнього господаря будинку. Наука не змогла дати обґрунтованого пояснення цієї таємничої події. Вся ця історія більше нагадує спритну фальсифікацію. Навряд чи комусь вдасться розгадати цю таємницю і сказати напевно, але немає ніяких сумнівів, що цей знімок назавжди залишиться одним з найзагадковіших у світовій історії. Однією з багатьох історичних таємниць, що залишає загадку, є фотографія часу. Подорожуючий сучасний чоловік десь на початку 40-х. Це зображення з онлайн стало вірусним серед інтернет-феноменів. Фотографія, зроблена в листопаді 1941 року, показує натовп людей на відкритті мосту Саутфорк у Голбріджі, Британська Колумбія. На ній зображений мандрівник у часі. Прямо посеред натовпу чоловік, одягнений у те, що ми можемо описати лише як сучасний одяг, футболка з принтом і сучасні сонцезахисні окуляри. Глядачів фото шокує те, що хлопець тримає щось схоже на компактну камеру, але як це могло бути, в той період таких камер не існувало. Ці запитання змусили багатьох дійти до висновку, що хлопець подорожував у часі, хоча подорожі в часі є суперечливою темою. Ми не можемо звинувачувати людей за те, що вони чіпляються за це пояснення, тому що наука не дала відповіді на цю загадкову таємницю з фото. У 1964 році британець Джим Темпелтон під час прогулянки сфотографував свою доньку неподалік від затоки Солуейферт. Темпелтони запевняли, що крім них на галявині нікого не було. А після проявлення знімків на одному з них виявилася постать людини в скафандрі, що стоїть за спиною дівчинки. За словами Темпелтона, нікого не було, коли він фотографував доньку, тож що то було, що за істота в скафандрі.
З цього фото походить питання, яке хвилювало всіх протягом багатьох років. Коли місцева поліція досліджувала темпелтонське виявлення, вони нічого не знайшли підозрілого. Запропоновано багато пояснень цієї таємничої фотографії, найпоширеніша з них пов'язує цю фотографію з присутністю інопланетян на Землі. Під час своєї відпустки на Великому бар'єрному рифі в Австралії, Лесерек і його сім'я придбали моторного човна, щоб провести наступні 3 місяці на острові Хук. Того дня, 12 грудня 1964 року, всі вони перебували в лагуні Стоунхевен, коли дружина Лесерека помітила поруч із човном величезну істоту. Вона була схожа на змію немислимих розмірів, тоді вони оцінили її розміри в 30 футів завдовжки. Вони зробили кілька знімків з човна. Після цього Лесерек набрався мужності, спустився у воду і спробував підійти ближче до істоти, щоб зробити ще кілька фотографій. Коли вони побачили її ближче, то їм здалося, що її розміри значно перевищують 30 футів, орієнтовно істота була 75-80 футів у довжину. Істота лежала нерухомо на дні, і вони подумали, що вона мертва. Але щойно Лесерек дістав фотоапарат і зробив кілька знімків, істота заворушилася і почала плисти до нього. Він поспіхом повернувся до човна, і істота повільно попливла. На даний час наука не має пояснень цього морського монстра, чи може це бути морська істота, яку ми вважали вимерлою, чи це може бути новий вид морських тварин, про який ми не знаємо. Сподіваємося, одного дня ми отримаємо відповіді на ці запитання. У 1967 році режисери Роберт Гімлін і Роджер Паттерсон вирішили зняти документальний фільм про сасквоч подібних істот. Вдача була на їхньому боці, тому що вони зняли короткий відеоролик невпізнаного об'єкта, який, на їхню думку, є Бігфутом. Під час зйомок у Південній Каліфорнії Бігфут, також відомий як Сасквоч, це велика та волохата істота, схожа на людину, яка живе в лісах Північної Америки. Кадр триває 59,5 секунд і показує, як невідома істота переміщається, поки не зникне в лісі. Хто знає, коли ми наступного разу зможемо побачити ще цю міфічну істоту. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.